Подкаст True Beauty Show.
Вітаємо на подкасті True Beauty Show. Сьогодні ми відкриваємо завісу над дивовижним брендом, який вражає не гучними показами мод, а бездоганною досконалістю найцінніших алмазів у світі. Це Graff. Назва, яка давно стала синонімом абсолютної розкоші, вищої ювелірної майстерності та рідкісної краси. У кожній прикрасі Graff не просто блиск дорогоцінного каменю, а історія, що переплітається з емоціями, легендами та вічними цінностями. Історія бренду Graff. Шлях до вершин. Ювелірний дім Graff було засновано в 1960 році в Лондоні талановитим ювеліром Лоуренсом Графом, сином єврейських емігрантів Східної Європи. Його шлях не був легким. Ще з дитинства Лоуренс мріяв про світ ювелірів. У 15 років він став учнем у ювелірній майстерні, а у 24 відкрив власну справу. Завдяки винятковому таланту і завзятій праці молодий ювелір швидко здобув репутацію експерта з обробки алмазів. У 1962 році Graff став наймолодшим учасником Лондонської золотої біржі. Це був прорив. Саме тоді почалася історія бренду, який невдовзі підкорив світ. Graff і алмази – досконалість в кожній грані. На відміну від багатьох інших ювелірних брендів, Graff володіє повним циклом виробництва від видобутку алмазів в шахтах Ботсвани, Лесото та Південної Африки до огранювання, дизайну, виробництва і продажу. Лише 1% усіх алмазів, які проходять через руки фахівців Graff, потрапляє у фінальні прикраси бренду, решта відбраковується як недостатньо досконала. Така вибірковість – головна риса бренду. Graff став першим, хто відновив інтерес до великих і рідкісних діамантів. Наприклад, у 2010 році компанія придбала алмаз Cullinan Heritage вагою 507 каратів, один із найбільших необроблених алмазів у світі. З нього створили 96 окремих дорогоцінностей, загальна вартість яких перевищила 200 мільйонів доларів. У 2017 році Graff оголосив про обробку алмазу Lesedi La Rona, другого за величиною алмазу в світі – 1109 каратів. В результаті з нього було створено 67 ювелірних каменів, зокрема діамант вагою 302,37 карата, найбільший квадратний діамант у світі. Прикраси для королев і легенд. Graff – вибір монархів, арабських шейхів, зірок Голлівуду, мільярдерів. Його вироби прикрашають королівські скарбниці, колекції найбагатших сімей світу і найвідоміші червоні доріжки. Серед знаменитих клієнтів бренду Єлизавета II, Опра Вінфрі, Меланія Трамп, Елізабет Тейлор та інші легендарні особистості. Але Graff ніколи не прагнув гучної слави. Головна його мета завжди полягала у створенні вічних шедеврів.
Graff у цифрах. 1960 рік. Рік заснування бренду. Більше ніж 60 бутиків у світі, включно з Нью-Йорком, Гонконгом, Токіо, Парижем, Дубаєм. 46 мільйонів доларів. Ціна знаменитого діаманту Graff Pink 24,78 карата, проданого на аукціоні Sotheby's. Понад 30 великих алмазів вагою понад 100 каратів оброблено Graff. 100% вертикальна інтеграція. Бренд володіє власними шахтами, огранювальними лабораторіями та бутиками. Вплив та інновація бренду. Graff не лише ювелірна компанія, а й філософія досконалості. Вироби бренду – це втілення принципу менше, але краще. Кожен виріб створюється вручну, найкращими майстрами у Лондоні. Усі камені Graff мають сертифікат походження та повністю прозору історію. Це важливо, бо бренд активно підтримує принципи етичної ювелірної справи, дбаючи про екологічну відповідальність та чесну оплату праці. Graff також створює ювелірні годинники, прикраси з кольоровими діамантами та розробляє індивідуальні колекції для приватних клієнтів. Сімейна справа та спадщина. Нині бренд Graff залишається сімейним бізнесом. Laurence Graff, незважаючи на вік, йому понад 85 років, досі бере участь у стратегічному розвитку компанії. Його син Франсуа Graff є генеральним директором та продовжує справу батька, зберігаючи баланс між класикою та інноваціями. Унікальні факти про Graff. Graff першим заснував високоточну комп'ютерну технологію 3D-візуалізації для оцінки потенціалу необроблених алмазів. Один із флагманських бутиків у Токіо повністю оздоблений діамантовою мозаїкою, справжній храм блиску. Компанія фінансує благодійні програми в Африці, зокрема в освіті та охороні здоров'я. Graff – це більше, ніж ювелірний дім, це філософія бездоганної краси, яка виходить за межі моди, часу і трендів. Це бренд, який творить не просто прикраси, а легенди, діаманти, що залишаються у пам'яті людства. Дякуємо, що були з нами на True Beauty Show. Попереду ще більше історій про бренди, які змінюють світ краси. Чекаємо вас в нових випусках.
Подкаст True Beauty Show.